Чому інтервальне голодування програє збалансованому харчуванню? Оцей метод шістнадцять на вісім, коли їдять вісім годин, а шістнадцять голодують, здається спочатку привабливим через те, що ти швидко втрачаєш вагу. Але дослідження показали, що ринок, е, ризик смерті від серцево-судинних захворювань таких людей на дев'яносто один відсоток вище. Проблема в тому, що часто такий режим не забезпечує організм потрібної кількості білку. І зараз ти не можеш з'їсти більше, ніж тридцять грамів білка. Тобто, ну, з'їсти ти можеш, але він просто не засвоїться. А на добу треба помножити цю кількість на вагу тіла, помножити на один і п'ять. То це, звичайно, неможливо зробити. Це веде до втрати м'язової тканини і навіть до остеопорозу. Збалансоване харчування включає три-чотири прийоми їжі з усіма білками, жирами, вуглеводами, що підтримує обмін речовин і гормональний баланс. І це набагато краще для здоров'я, ніж голод.